Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати українську страву, дуже смачну, ароматну, що називається гречаники. Починаємо готувати. Спочатку варимо гречку. У мене одна склянка гречки, 2 склянки води. Варю гречку у скороварці. У мене це 9 хвилинок займає. Ви можете зварити у звичайній каструлі на плиті. Додам до гречки половинку чайної ложечки солі. Гречка приготувалася. Потрібно, щоб вона охолола. У глибоку миску висипала гречку 650 грамів, додала до неї цибулю дрібно порізану 80 грамів, додала фарш домашній. У мене він із трьох інгредієнтів: це м'ясо свині, м'ясо куриці і м'ясо телятина у рівних пропорціях. І 2 яйця. Додавайте сюди перчик чорний мелений за смаком, чесничок сушений додайте за смаком. І сіль додайте також за смаком. У мене це 2 чайні ложечки. Ви вже дивіться, як вам смачніше. Перемішуємо усі інгредієнти. Найкраще це робити рукою. Потрібно, щоб була однорідна маса. Тепер будемо формувати гречаники. Нам потрібна мисочка з водою і сухарі. Руку змачуємо у воді, другу теж потрібно змочити. І ось так ліпимо гречаники, перекидаючи з однієї руки на другу. І ось таким чином обвалюємо у сухарях. Гречаник готовий.
На сковорідку наливаємо олії трошки та викладаємо сюди гречаники. У мене вийшло з даних інгредієнтів 19 гречаників. Смажимо гречаники з одного боку. Смажу під кришкою. Дуже засмажувати не потрібно, бо вони будуть іще тушкуватися. Бачимо, що підсмажилися вже до золотавого відтіночку, то їх перевертаємо. Знову накриваю кришечкою. Смажу на середньому вогні. Перевіряємо готовність. Бачимо, що вже підсмажилися гречаники, плиту вимикаємо. Їх можна вже зараз скуштувати, а можна готувати далі, як це продовжую я. Готую томатний соус. Для цього беру цибульку 70 грамів і нарізала її напівкільцями. Після гречаників сковорідку обов'язково потрібно помити. Наливаємо олію. У мене олія рафінована соняшникова. І додаємо сюди цибульку. Цибульку ледь підсмажуємо, просто щоб вона стала прозорою. І у неї з'явився аромат грибочків. І до цибульки наливаємо томатний сік. Соку має бути 500 мл. Доводимо до кипіння. Якщо у вас немає томатного соку, можете просто соус томатний розвести у воді. Бачимо, що соус почав закипати, викладаємо сюди гречаники.
Накриваємо кришечкою. Зменшуємо вогонь до мінімального. Через 5 хвилин кришку знімаємо і гречаники перевертаємо. Далі тушкуємо без кришки. Пройшло 5 хвилинок, гречаники у томатному соусі готові. Плиту вимикаємо. Прикрашаю гречаники зеленню. Кріп та зелена цибулька. Подаю гречаники ось так, з картоплею, товканицею. Давайте скуштуємо. Дивіться, який гречаник всередині. Ідеально. Друзі, як це смачно. Не передати. Хочеться, щоб скоріше мої рідні це скуштували. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Діліться посиланням на моє відео зі своїми подругами. Хай вони теж приготують і насолоджуються смаком. Чудова вечеря. Ваші близькі обов'язково вам скажуть дякую. Смачного! Слава Україні!